Єбать, я прогорав, <laughs> коли ти сказав, я хочу яблуко грушу, а вона взяла, купила яблуко і грушу.
<laughs> Ще каже, до нього спередали. Правильно, правильно.
Пердалай.
Бач. Видиш? Ябко груша.
А як дівчину назвати, старий?
Ола.
Ja ich nie myłam, one są brudne.
Ола? Ола, аміго?
Мама і пога.
Ладно, може ти то поїсти чи що? Як якого вареника собі взяти?
А маєш?
<laughs> Звісно, маю, зараз приїде.
Добре, що не пельмень.
<laughs>
Я не знаю. Чувчик наминає, аж за вухами тріскає.
Ну, похуй мене дігл.
Тут десь файтилися, тут в тому місці, так що круто. О, тіп бачу. Жовто.
Де?
Там.
Вставай, вставай. Оба.
Отут же.
На жовтій?
Та, всередині.
Да-да-да, є. Попав, мінус 70. Перебіг вправо.
За фурою тут.
Тут під машиною.
На жовтій один, за фурою. Та чепуха мені зараз в голову попаде. Не скажете, що я такий косий?
Бо ми косі.
За фурою є.
Залупчик, їдемо, блядь, машиною туди нижче до них, ось сюди, ну, за дерево.
Так. Настільки пушити їх, ну давай.
Нарешті я попав. У мене тут тіп, альо. Хорош. І два за фурою там. Вас, пацани, двоє. На мене забийте, мене зелений може різати. Да, мене зелений рисає.
А, стрий на оранжевій.
Thank you, man.
Отут на синій стрий. Тіп забіг.
Понял, понял.
А у нас інші луплять.
То інші зовсім.
Я труп.
Можете допомогти чи ніяк?
Сергій, давай їдемо до нього.
У нас в упорі тут треба їх забрати, ні?
А тут зараз смок накину.
Ладно, на мене забийте, я живу.
Живе?
Давай я кидаю смок дальній, проходимо тут смок.
It's down, number one. It's down. Yeah. Going down, it's going down.
Don't see him.
А ти зі мною?
It's going down.
Щось говорить мені.
То наш.
То не мені.
Та до мене говориш, він вниз пішов, на заданні є тип.
Going my mark. Down.
Добре.
Шлема 13 хп.
Отут, оранжево. Право побіг. Двоє їх там.
Двоє. Є косий.
Я так само.
Да, попав раз. На жовтій один.
Ну тут один.
Жовта один хилиться. Один на оранжевій?
Yellow mark, yellow mark.
Хорош. І там другий побіг теж.
Хорош. Там де? Жовта чи який? Яку ви нокнули?
Я от десь тут нокнув.
На оранжевий, на оранжевий. На оранжевий ще один має бути.
Даю безешку на жовту, зараз буде тікати, живіть.
За хатою отут. Я добив того.
GG.
One more. Отут.
Я лікуюсь. Де?
Ні, вроді. Ні-ні.
Я чую, десь бігає, десь бігає.
Давайте разом.
Ні-ні, не бачу жовту.
Але в нього ФАМАС обережно, він дуже скоро стрільне.
Не бачу жовту.
Він тут прям.
Хорош.
Хорош.
Я йду чіп заберу.
Можете підняти?
Я заберу ФАМАС, якщо що.
Зараз сядь на задній, він там просто щось буде дрібаєте зараз.
Сижу, блядь.
Ой, їбать.
Кінцеве. Хтось їде десь.
Ну що надо?
Згори ззаді. Ще один.
Та куди ви, хлопці, їдете? Та все, все, я всіх вбив.
Ні, там ми.
Ти що, жопу дав?
Йоме, жорсткий.
Ебать ти больной.
Ну ви що, блядь? Хлопці, не забувайте, з ким граєте. <laughs> Я валяюсь.
Ну ти больной чоловік.
Я ще тільки чуть-чуть попадав спочатку, але мені ніякого навіть асиста не дало. Значить, то не я попадав.
Ну я. А, мені теж асистент не дало, їбать.
Та я всіх їбав.
Значить.
<laughs>
Тут третій бронік майже цілий.
Я забираю. Ну добре, ні, забирай, в мене є другий фоловий.
Груза.
Тут груза і хлопці забирають.
А ремки нема? Треба йти соло проти сквадів. О, но, тільки не то.
Переважно в таких випадках я вже поза машиною. Того разу повело.
А ні, я поза машиною вперед.
Що ми робимо? Щось говоріть.
А я просто не хочу їхати в червону зону. А во, вони тут.
Добиває чучело, треба нок дати, я його не бачу.
Ой, як ти встав, конечно, класно. Угу.
Нам навіть нема куди відійти. Ти взяв чіп?
Ні, не взяв.
Ладно, забій.
Ну давай я заберу.
Наразі то погана ідея.
Я взяв, я взяв.
А вони тут же в порі. Чучело лягло.
Де ще?
Чуть-чуть далі. Отут, жовта.
Кітом жовто. Хілиться. Як він не здох?
А. Хорош. А де третій?
Ще десь з смоків, наче.
Ну я теж чую десь звідти.
Я не знаю. Я лікуюсь.
Жовто піде піднімати. Ні, десь з хат з будинків, певно.
А, біжить.
Прикриєш, я піду йому гранату туди запущу.
Я теж йду, я теж йду.
А безешки нема?
Ні.
А вони там, він же. То твоя граната?
Одного добив. Да-да-да. Ні, я смок кинув наперед.
Машина їде до вас. А ні, то не до вас буде.
Я чекаю, когось вбив чи там нокнув?
То я добив нокнутого, типа з гранати.
Та на жовті ще один є. О.
О.
О, все. Співпрацю дало.
Треба тікати звідси, старий, мені здається. А є якісь ще гранати?
Тут там шльом мій був.
Тут люди є на оранжевій.
Там шльом був третій. Трошки коцаний.
Щось їде, тут рисів, типа.
З'їде до нас.
Угу. Стали. Три.
І не може по машинам? Йдемо по машинам.
Та я вже пішки, він десь став тут, я не знаю де. А, з тої боку ще.
Десь сюди. Оба.
Біля мене є, прямо на мені. Отут.
Бачу.
Він соло чи що?
Тихо? Тихо, тихо, будь ласка. А, це таке відлуння. Таке відлуння, начебто кроки були заді мене. О, там, походу, є рись.
У мене тіпи зліва тут у порі.
Я беру машину, старий.
Та наш тобі та машина? Бля, ти мені всю тему спалив.
Та я не до тебе їду.
Але він же знає, що ми тут.
Опа.
Як ти не попав так?
Косий просто старий, я косий.
Де він був?
На жовтій там.
Він не один був.
До речі, да.
Оранжевий.
А ремки нема?
О, бачу, бачу.
А, what the fuck? За деревом.
На жовтій? На синій?
Синя, синя.
Хорош.
Він плохо, блядь.
На синій, синій.
А де ще?
Не знаю. Добив.
Зона далеко.
Старий, давай, може, йдемо в машину, йдемо в зону.
На синій машини. Давай, нема питань.
Зеленого на оранжевій били, там є люди.
Добре, лікую енергетик.
Сядеш за руль чи мені сідати?
Давай ти зараз.
Бля, то погана ідея, ну давай. Тебе є ще якісь енергетики?
Да, я можу скинути два.
Дай на багажник хоч один. Чи ще тут поле далі впереді, я не знаю, що робити. Може, давай хоча б обстановку тут оглянемо.
Ну, машина. Ну давай, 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 давай.
Попереді дими біля вишки, бачиш? Що не дим? Ні, то не дим.
Який дим.
Щось таке непонятне, Василь. Ясно.
Блядь, а це що? Не зона. Оба, по мені ззаді!
Заходи в хату. Та де ззаді?
Та я тут заводі себе. Десь на 250. Треба машину засейвити. Я машину засейвлю.
Добре. Я під воду пішов. Звідки він лупив тебе?
250 я скажу, я не знаю, я не бачу. У мене, блядь, шльома нема.
Ще має бути в спині на жовтій, ні? Ми ж все-таки там двох вбивали, а не трьох. Ти ж за тим деревом нокав?
Да, я вбив його одразу. Ну, нокнув, нокнув втік.
Ну от. Я думаю, що там ще один десь є.
Зона йде.
Вот він
Опа.
От.
об'явився. За деревом.
Ой, хорош.
Так, той самий скін.
Убив? Чи нокнув?
Та, здох зразу.
Так.
Це якраз той. Може, ти в нього шлем А, у нього, певно, шлема немає, йому в голову дав.
Мінька, це щось не моє.
Ладно, я бустики пару візьму все ж таки.
І мені візьми, будь ласка, бо в мене взагалі нема.
В нього нема.
Чекай, о, о, о.
Ти хочеш їхати? Ну давай. Сів, жми.
А, блядь, ну я фіг знати, куди їхати.
Давай тут станем. Тільки тачку засейвив вниз.
Давай тут десь.
Все добре. Тут волопили, щойно чув?
Ну.
А там на другому поверсі двоє мінімум було.
А во, тут старий. Блядь,
Поняв.
Ой, йо-йо, я йому теж дав, і ти дав.
За дропом. І один тут. Нокнув жовту.
Там заповз.
За дроп.
Ти машиною може?
За дропом. За дропом.
Ну, добре.
Без китом.
Дав хіт йому.
Ногу.
Темпушти? У
Ще хтось їде. Та ні, ні, не йдем, не йдем. Зупинимося краще.
мене дві пулі в рисі.
Ладно.
Він встиг, значить, дроп полутати, певно, раз. Бачу, типа.
А во, тут ще один.
Угу. Дав.
Я теж дав.
Дрон.
Аби ззаді лише не забрали нас.
У мене одна пуля в снайпі. Їх ззаді луплять?
Був там на стані.
Він сів в машину.
Цілу машину, да.
Думаєте, всі сіли троє?
Ні, ну та як троє, там мандаринка.
А, я не чую просто. <laughs> Не зрозумів одразу.
Мандаринка, мандаринка.
Хай полупляться трошки.
Я не бачу, то отут. Жовто.
Угу, я полікуюсь.
5 секунд, їдем.
Мене зараз аптечку юзаю.
А де їдем?
Старий, я не знаю.
Давай тут станем, подивимося. У нас ще є чуть-чуть часу. Я пішки далі. Отут типи. Нокнув, доб'є жовто, у мене нема пуль.
Він за хатою.
Бля, тупо поле. Йдем верхом, верхніх закриємо. От диму.
Дайте легше 25.
Я труп. Нема диму.
А, я нокнув одного.
Там ще один чи більше?
Вони там всі ресаються. Вони там всі ресаються за камнем, старий.
У мене нема нічого. А дай сам можеш метку дати?
Ні, не можу, старий. Ну камінь, там єдиний камінь є.
Оранжевий дим чи білий?
Оранжевий. Там камінь просто, там. Зліва, зліва бачиш, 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 лежить.
Бачу. Диви, диви, зірвав всіх.
Ай-яй-яй. Але нокнув всіх.
Хаєшкою в'їбав.
<laughs>
Та-та, я тільки так і роблю. Ну, до речі, от камінь. У них ще дві машини було за цим.
Тут дивиться, да, правильно?
Так, Василь їде.
А ну давайте, я тут.
Я теж хочу.
Ну, я 50 урона дав, я там не хочу.
Тебе зона нокнула, Василь, та?
Ну я знаю, вони мені попали, я просто.
А, чуєш? Там було два вони двоє майже full HP мали, а тільки третього піднімали.
А як перемотати якось?
Джей, нажми кнопку.
J? А, G. О, це якраз остання зона вже.
От і біжу я. Біжить батя. Перша граната Галіма. Він ще й в машину сів. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто топ. І тіпи там лишились троє.
І топ-1!
І ті тіпи.
А, ні, і топ-1 забрали.
Топ-2. Там ті тіпи топ-1 забрали.
Це капець.
Там де ти нокнув одного, ну.
Ну.
Класний момент.
<laughs> Їбать, ти хаєшку.
Ай-яй-яй.
50 урона.
Давайте ж.
1200 урона ти в'їбав, блядь.
Ра?
Василь скільки? О, тут я 1300.
1200. Ти? Що? А це, напевно, там 400 чисто за хаєшку. <laughs>
Може бути.
Ну, це було круто, повірте.
50 мого урона.
Ну, погодьтеся, це було ахуєнно.
Це реально було класно.
<laughs>
Я його в кінці не бачив добре вже. Ну, я бачив, але вже так з запізненням.
Я йому вже кажу, там, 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 зліва, зліва.
А чи ти лівнув? А, ти дивишся повтор.
Повтор дивлюся зараз, секунду.
А ти хаєшку тільки зніми.
Та-та, я тільки так і роблю. Ну, до речі, от камінь. У них ще дві машини було за цим.
Капець. А, грати, типу.
Так, Василь їде.
А ну давайте, я теж хочу.
Ну, я 50 урона дав, я там не хочу.
Тебе зона нокнула, Василь, та?
Ну я знаю, вони мені попали, я просто.
А, чуєш? Там було два вони двоє майже full HP мали, а тільки третього піднімали.
А як перемотати якось?
Джей, нажми кнопку.
J? А, G. О, це якраз остання зона вже.
От і біжу я. Біжить батя. Перша граната Галіма. Він ще й в машину сів. Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто топ. І тіпи там лишились троє.